Розділ шістдесят сім. Все піднебесся говорить: моє дао велике, але ніби не подібне ні до чого. Або, як є ще варіант прочитання, як здається нікчемним. Адже лише велике, тому здається неподібним ні до чого. Або знов-таки здається нікчемним, негідним. Якби воно мало подібність, або було б достойним, то вже давно стало б дрібним. Ван Бі каже, давно воно є дрібним, подібно, як сказати, воно дрібне вже давно. Якщо воно подібне, тоді втрачає те, через що є великим. Тому кажуть, якщо воно подібне, тоді давно вже воно дрібне. Або знов-таки не подібне, а типу достойне, гідне. Я маю три скарби, тримаю і зберігаю їх. Перший називається милосердя, другий – ощадність, або ще скромність, простота. Третій – не наважуюсь бути першим в піднебессі. Милосердя тоді може бути відважним. Ван Бі каже, адже милосердний, коли виступає на битву, тоді перемагає, коли обороняється, тоді стійкий, тому може бути відважним. Ощадність тоді може бути всеохопним або щедрим. Ван Бі каже, помірність і ощадність бережуть від витрат, і тоді піднебесся немає нестачі, тому може бути всеохопним або знов-таки, або щедрим. Не наважується бути першим в піднебессі, тому може стати великим знаряддям. Ван Бі каже, лише ставлячи позаду себе, стає тим, до чого все повертається, або до чого все прямує, сходиться, і лише тоді може утвердитися, стаючи знаряддям, приносить користь піднебессю і стає старшим всіх речей, або провідником, або, ну тут, скоріш за все, старшим, це основне значення. Тепер відкинути милосердя і водночас хоробрість. Ван Бі каже, водночас подібне до здобувати брати. Тобто це тут цікаво, бо тобто виходить, що цей Ван Бі пропонує читати цю фразу, як тепер відкинути милосердя і здобувати хоробрість, відкинути ощадність і здобувати щедрість, або відкинути ощадність і водночас щедрість, відкинути позаду і бути першим. Воістину, це смерть. Адже милосердя завдяки йому, йому, коли воює, тоді перемагає. Ван Бі каже, взаємно співчувають і не уникають труднощів, тому перемагають. Коли в обороні, тоді міцний. Коли небо має намір врятувати його, то охороняє через милосердя. <clears throat> Ще раз.
Все піднебесся говорить: моє дао велике, але ніби не подібне ні до чого. Адже лише велике, тому здається неподібним ні до чого. Якби воно мало подібність, то вже давно стало б дрібним. Давно воно є дрібним. Подібно, як сказати, воно дрібне вже давно. Якщо воно подібне, тоді втрачає те, через що є великим. Тому кажуть, якщо воно подібне, тоді давно вже воно дрібне. Я маю три скарби, тримаю і зберігаю їх. Перший називається милосердя, другий – скромність, третій – не наважуюсь бути першим в піднебессі. Милосердя тоді може бути відважним, скромність тоді може бути всеохопним. Вибачаюсь, милосердя тоді може бути відважним, адже милосердник, коли виступає на битву, тоді перемагає, коли обороняється, тоді стійкий, тому може бути відважним. Скромність тоді може бути всеохопним. Помірність і скромність бережуть від витрат, і тоді піднебесся немає нестачі, тому може бути всеохопним. Не наважується бути першим в піднебессі, тому може стати великим знаряддям. Лише ставлячи позаду себе, стає тим, до чого все повертається. І лише тоді може утвердитися. Стаючи знаряддям, приносить користь піднебессю і стає старшим усіх речей. Тепер відкинути милосердя і здобувати хоробрість. Ван Бі каже, це водночас іерогліф, це подібно до здобувати. Відкинути ощадність і здобувати щедрість. Відкинути позаду і здобувати першість. Воістину, це смерть. Адже милосердя завдяки йому, йому, коли воює, тоді перемагає. Взаємно співчувають і не уникають небезпеки, тому перемагають. Коли в обороні, тоді міцний. Коли небо має намір врятувати його, то охороняє через милосердя. Через тільки Дао Де Цзин. Все піднебесся говорить, моє дао велике, але ніби, ніби нікчемне. Адже лише велике, тому здається негідним. Якби воно мало було б достойним, воно вже давно стало б дрібним. Я маю три скарби, тримаю і зберігаю їх. Перший називається милосердя, другий – ощадність, третій – не наважуюсь бути першим в піднебессі. Милосердя, отже, може бути відважним, ощадність тоді може бути щедрим. Не наважується бути першим в піднебесі, тому може стати великим знаряддям. Тепер відкинути милосердя і водночас хоробрість, відкинути ощадність і водночас щедрість, відкинути позаду і бути першим, воістину це смерть. Адже милосердя завдяки йому, коли воює, тоді перемагає, коли в обороні, тоді міцний, коли небо має намір врятувати його, то охороняє через милосердя.